Всім доброго дня, фірма Граніт Лідер. Сьогодні хочу показати ще одну виконану нашу роботу. Це пам'ятник з чорного граніту розміром сто двадцять на шістдесят. Чорний камінь кобро. Виконали різку, такі листочки з розами, і пофарбували в зелено-червоний колір і скрили зверху лаком. Виконали художню роботу на камені. Фамілія, ім'я по батькові, дата народження, дата смерті і е, квіти рози зі словами. Така якість. Тому, кого цікавлять схожі замовлення, кого цікавлять ціна, терміни, робимо повністю все під ключ, виготовляємо, доставляємо, встановлюємо. Звертайтеся, контакти в описі.